Одне з найпопулярніших запитань наших покупців – як виставити код ось на такому замочку. На кожному замку є ось такі позначки. Ми виставляємо код відкриття в одну лінію. У нас початковий код три нулі. Ми, ми виставили три нулі в одну лінію. І наш замок легко відкривається. Для зміни коду потрібно дужку виставити під кутом дев'яносто градусів до замка і легенько затиснути. Тоді виставляємо свій новий код. Ну, от, наприклад, я виставляю дев'ятсот і відпускаю дужку. І наш код вважається зафіксований. Перевіряємо. Закрили. Наш замок не відкривається. Виставляємо знову дев'ятсот і ось легенько відкрився. І так, дужку ставимо під кутом дев'яносто градусів, затискаємо, виставляємо свій індивідуальний код, відпускаємо, і ваш код вважається зафіксований. Безпечних подорожей!